Доброго ранку. Планшети, телефони.
Слідчі поліції викрили організовану групу, яка за допомогою штучного інтелекту оформлювала кредити на українців без їхнього відома. Оборудку організувала 33-річна жінка, яка під час повномасштабного вторгнення виїхала до Польщі. До злочинної діяльності вона залучила колишнього чоловіка та знайомого з Миколаєва. Жінка отримувала з невстановлених джерел персональні дані користувачів онлайн-банкінгу, фінансові номери мобільних телефонів та паролі, коди авторизації. Отриману інформацію вона передавала іншим учасникам групи, які здійснювали несанкціоновані входи до мобільних застосунків українських банків, а далі у «Дію» через систему авторизації BankID. Отримавши доступ до електронних кабінетів громадян, зловмисники завантажували цифрові документи користувачів, після чого організаторка виготовляла короткі підроблені відео з використанням технології Deepfake, накладаючи обличчя потерпілих на власне. Ці фейкові відео використовували для проходження автоматичної фотоверифікації у банківських онлайн-системах. Таким чином, зловмисники уклали договори та відкрили рахунки від імені щонайменш 286 громадян, а на частину з них оформили кредити на суму більше 4 мільйонів гривень. Отримані кошти учасники організованої групи переводили на підконтрольні рахунки у різних фінансових установах. У подальшому гроші конвертували у криптовалюту та обготівковували. Оборудку викрили слідчі Головного слідчого управління Національної поліції України за оперативного супроводження Служби безпеки України під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора. До реалізації заходів були залучені фахівці Міністерства цифрової трансформації та представники банківських установ, які активно сприяли слідчим діям. У результаті проведених обшуків за місцями проживань фігурантів вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, банківські картки, чорнові записи та інші речові докази, що підтверджують протиправну діяльність. Трьом учасникам організованої групи повідомлено про підозру у шахрайстві, вчиненому організованою групою в умовах воєнного стану шляхом незаконних операцій з використанням електрообчислювальної техніки та у несанкціонованому втручанні в роботу інформаційно-комунікаційних систем, що призвело до підробки та спотворення процесу обробки інформації під час дії воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років із конфіскацією майна.